Триває прямий інформаційний ефір телеканалу «Новин двадцять чотири». І просто зараз про стан речей у зоні антитерористичної операції, шанси на врегулювання ситуації на сході країни говоримо з радником міністра внутрішніх справ України Зоряном Шкіряком. Вітаю вас, пане Зоряне.
Слава Україні!
Героям слава! Перш за все, хотілося б поговорити про Широкине. Там останню добу дуже активні обстріли і кажуть, що зараз Широкине найгарячіша точка на карті АТО. Чи це правда і яка там ситуація сьогодні?
Ви знаєте, буквально кілька днів тому я повернувся, два тижні перебував, чергові два тижні вже в цьому році перебував на фронті. І, зокрема, левову частку я був саме на Південному фронті і в тому числі в населеному пункті Широкине. Почати хотів би з того, що сьогодні всі передові позиції в секторі М, тобто на Маріупольському або Приморському напрямку, утримують саме підрозділи Національної гвардії та е, спеціальні підрозділи Міністерства внутрішніх справ. В першу чергу це наші героїчні полк «Азов», батальйон «Дніпро-один», батальйон «Кривбас», батальйон «Івано-Франківськ» та інші бойові підрозділи, які протягом останнього часу зарекомендували себе як справжні і дієві загони, передові загони Міністерства внутрішніх справ. Що стосується Широкіного, справді, за останній <clears throat> місяць це була найбільш, мабуть, гарячіша точка на мапі е, театру військових дій по лінії фронту. І, звичайно, російсько-терористичні війська е, ну, намагалися достатньо потужними силами атакувати е, наші позиції саме в цьому населеному пункті. Е, Ви знаєте, не дивлячись на те, що в, згідно домовленості Мінським Україна відвела важку артилерію і зброю, важку техніку, наші бійці достатньо ефективно і сьогодні дають відсіч будь-яким спробам бойовиків прорватися по лінії південного напрямку. І, власне, сьогодні я можу вам сказати, що за останні місяці було знищено не один ворожий танк, підірвано не один, не один ворожий склад боєприпасів і здійснено достатньо ефективна спецоперація по знищенню живої сили бойовиків саме в напрямку цього населеного пункту, а також інших населених пунктів по лінії південного напрямку. І зараз, буквально перед вашим ефіром, я спілкувався з бійцями полку «Азов», який наразі знаходиться в цьому населеному пункті, утримує там позиції. І мені повідомили, що полк «Азов» не тільки ефективно відбивав протягом останньої доби всі атаки ворога, а зміцнив свої позиції в Широкіному і зайняв нові рубежі оборони цього населеного пункту.
От щодо Маріуполя, кілька місяців точиться розмова про те, що готується штурм Маріуполя, і інсайдери кажуть, що цей штурм не відбувається лише з тієї причини, що серед терористів немає єдності по цьому питанню. Деякі ватажки кажуть, що не варто цього робити, а деякі зазивають, давайте вперед штурманемо і так далі. А яка у вас є інформація на рахунок цього?
Знаєте, в тому, що сьогодні Путін налаштований на взяття, в тому числі і Маріуполя, жодних сумнівів немає. Просто хочу, щоб ви зрозуміли, ніякі ватажки не приймають рішення, куди наступати і як наступати. Це дурниця, тому не варто взагалі обговорювати цю тему, бо не вони приймають рішення, рішення приймає Путін безпосередньо і, власне, ті його бойові офіцери і представники регулярних підрозділів російської армії, які сьогодні масово концентруються під Новоазовськом, а також в Саханці, поблизу Комінтернова, Октября і інших населених пунктів, власне, в напрямку Маріуполя. Тому е, говорити <clears throat> про те, що вони щось вирішують, не варто. А те, що е, сьогодні е, такий, ну, сценарій можливий, як і, власне, сценарій ескалації конфлікту по всій лінії фронту, це, звичайно, не виключено. Мова йде не тільки про концентрацію ворожих сил в районі Маріуполя, а ми вже неодноразово заявляли про те, що і сьогодні, і фактично і кожної ночі ворог продовжує нарощувати свої сили. Мова йде в першу чергу про артилерійські дивізіони. Сьогодні вони створюють артилерійські ударні групи, і не тільки в районі Новоазовська, тобто в напрямку Маріуполя. Це стосується і Донецького, і Артемівського напрямку, також Луганського, якщо говорити про Щастя. Тобто сьогодні справді відбувається концентрація ворожих підрозділів, заходять нові загони солдат і офіцерів російської регулярної армії, а також найманців з Російської Федерації. Збільшується кількість важкої техніки противника, мова йде про ракетні системи залпового вогню, мова йде про ствольну артилерію, САУ і, звичайно, танків, яких вони наразі <clears throat> нагнали значну кількість. Але е, говорити про те, що сьогодні е, є готовність, я думаю, поки що зарано, оскільки е, Бліцкріка і плану Барбароси Путіну не вдасться. Ми, не дивлячись ні на що, готові давати гідну відсіч і не пустимо ворога просунутись вглиб території.
От про Про гідну відсіч є ще одна чутка, яка запускається в інформаційне поле, зокрема України, про те, що так звані об'єднана, так звана об'єднана армія Новоросії війде в Маріуполь фактично без бою. Вони запускають таку чутку, мовляв, українські війська побояться втрат мирного населення і не будуть давати активний опір, тому терористи, ну, скажімо, розраховують взяти Маріуполь швидко. Це як сприймати?
Це ще одна технологія, яку запускає Еф Ес Бе та ГРУ Генштабу Росії. Власне, це один з елементів інформаційного терору для того, щоб навіювати паніку, навіювати розпач, впливати таким чином на свідомість людей. Я можу вас запевнити, що ми не пустимо ворога в Маріуполь і, знаєте, ціною життя свого будемо захищати нашу рідну землю. І в цьому, щоб ні в кого сумнівів не було. Крім того, мушу вам заявити вкотре офіційно, що Маріуполь на сьогоднішній день – це одна з найбільш укріплених і укріплених за найкращими стандартами <clears throat> ліній оборони в, на периметрі всієї лінії фронту. Тому повірте, що у нас достатньо сил і засобів для того, щоб зупинити будь-яку агресію з боку російсько-терористичних військ.
Це втішна інформація. Трішки про не...
І, до речі, і останню буквально одну ремарку. Ви знаєте, я вже був в Маріуполі, попереджав, видно, треба буде ще раз заїхати мені в Маріуполь уже безпосередньо, зустрітися з деякими місцевими ділками, депутатами, значить, там усілякими федеями та іже з ними. Вже попереджав, що ніхто цяцькатись не буде. Ворогів і зрадників держави будемо безпощадно карати. І повірте, що на сьогоднішній день ми налаштовані достатньо жорстко, оскільки мова йде про безпеку держави. Тому ті, хто буде сприяти розповсюдженню таких слухів, хто буде фактично брати участь у розхитуванні та дестабілізації ситуації, будуть відповідати згідно законів військового часу.
Давайте торкнемося аспекту других мінських домовленостей. Відведення важкої артилерії. Україна виконує ці умови, <clears throat> відвела важку артилерію за лінію розмежування, але е, час від часу військові сприймають цю інформацію не дуже позитивно, кажуть, мовляв, нас поливають вогнем, а нам толком і відповісти нема чим. Е, чи правильний це крок з точки зору України?
Ви знаєте, я, повірте, що я прекрасно розумію ці настрої, і десь всередині мене також е, іноді хитає, але ну, не може сьогодні Україна поступати так, як ці кремлівські виродки. Ми повинні демонструвати всьому світовому співтовариству, що Україна чітко дотримується будь-яких дипломатичних і міжнародних угод, діє виключно за стандартами міжнародного права і жодним чином це право порушувати не буде. Це абсолютно чітка і правильна позиція і президента України, і, власне, України як держави в цілому. Звичайно, є ризик того, що ворог здійснить агресору засобами, власне, важкої артилерії та важкої техніки, які на сьогоднішній день повинні бути відведені згідно мінських домовленостей, але мушу вам сказати, що артилерія наша і наші засоби нанесення вогню, в тому числі і ракетні системи залпового вогню, відведені на відстань, з якої в певний момент вона може достатньо оперативно повернутися на свої позиції і буде розгорнуто в бойовий порядок. Тому ми тут повинні з розумінням ставитись до цього. Інакше Захід нас не зрозуміє. І, власне, та сьогодні тотальна міжнародна підтримка України, яка демонструється на всіх, скажімо так, щаблях і на все, і, і, і те розуміння цивілізованого світу, яке сьогодні надається, до речі, варто згадати і про перший транш кредиту в п'ять мільярдів, який вже найближчим часом буде Україні переслано. Та міжнародна підтримка якраз і є ознакою того, що Україна діє виключно в рамках між всіх міжнародних домовленостей.
Про міжнародну підтримку все-таки якось вбачається, що вона є таким теоретичним аспектом, оскільки нещодавно Барак Обама заявив, що Ангела Меркель його, скажімо, переконала, що конфлікт на сході України потрібно вирішувати в дипломатичному полі, і він вирішив не надавати летальну зброю від Сполучених Штатів Америки для України у вирішенні цього конфлікту. А чи це сильно вплине на конфлікт на Сході і чи це сприймати як негативну новину для України?
Я не думаю, що треба сприймати як негативно. Меркель поводить себе обережно. Ну, ми ж повинні розуміти, що, на жаль, Німеччина, Франція і інші країни світу ще є певним чином енергетично залежні від Російської Федерації. Тому це, знаєте, це просто намагання, ну, якимось чином все-таки останній шанс дати Путіну зупинитися. Я в нього не вірю, я просто хочу, щоб ви мене також е, розуміли і говорю про це відкрито, чесно, публічно. Я є прихильником е, чіткого е, розуміння, що Україні необхідна зброя. Я переконаний в тому, що вона буде нам надана, і це відбудеться скорше всього найближчим часом. Тим більше, як ви бачите, весь американський політикум, це вже стосується і республіканців, і демократів, і, скажімо так, цілковитого сприйняття, виступає за те, щоб Україні надати зброю. І в першу чергу мова йде про летальну оборонну зброю. Власне, за це виступає і Пентагон, за це виступає і нинішній міністр оборони Сполучених Штатів Ештон Картер. І це, мабуть, та ситуація, коли Обама ще вагається. Ну, він сам по собі просто така людина, знаєте, він занадто демократичний. Якби зараз президентом Сполучених Штатів був Джордж Буш, повірте, що джевеліни вже б давним-давно заходили і вже б давним-давно трощили голови, тан, трощили голови терористів і, і розривали їхні танки та БТРи. Але ми мусимо пройти цей період. Втім, є одна втішна новина, і мова йде про висадку, ну, фактично, достатньо потужного контингенту військ НАТО і, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, Америки в Прибалтиці. А ви бачили, що це серйозний контингент, це танки «Абрамс», це новітні системи П В О, до речі, які також нам не завадять, я думаю, про це мова може йти. Тому НАТО також сьогодні, Сполучені Штати демонструють свою достатню рішучість щодо стримання російської агресії, в тому числі і в бік європейських країн. Тому я переконаний, що рішення буде прийнято. Я думаю, що Обаму, як то кажуть, дотиснуть.
Наостанок нашої розмови, у дві тисячі чотирнадцятому році всі російські медіа а, трубілі і вживали словосполучення «русская весна». А якою буде весна для України, для Сходу України дві тисячі п'ятнадцятого?
Російська весна цілком провалилася, їм не вдалося розколоти Україну по лінії Південного Сходу, від Харкова до Одеси. І саме це сьогодні спонукає Путіна здійснювати ті надзвичайно агресивні кроки, які продовжуються здійснювати з його сторони в бік України. Я скажу чесно і відверто, весна буде дуже важкою. Я не вірю в те, що ворог зупиниться, і, на жаль, нам прийдеться ще неодноразово відчувати, що таке війна. Ми завжди сподіваємось на краще, але ми маємо реалії сьогодення, і ми маємо з того боку абсолютного відморозка і психічно хвору людину, яка, ну, згідно своїм думкам, ну, наразі знаходиться в стані параної. Але оцей час якраз і потрібно зараз максимально використовувати Україні як на дипломатичному рівні, так і для зміцнення своїх позицій, для поновлення озброєння, для тренування наших підрозділів, а також новітніх мобілізованих. Ми повинні в подальшому створювати потужну армію. Вони будуть намагатися хитати ситуацію. Це показує Харків, це показує, на жаль, Одеса. Вони налаштовані на проект е, «Нова руська весна», але я переконаний в тому, що українська спільнота, український народ настільки об'єднані, е, об'єдналися за цей рік, вже незалежно від мови, незалежно від віросповідання, ми всі відчули себе українцями, оскільки ті страшні жертви е, і та страшна ціна, яку ми заплатили за нашу свободу, не дозволяє нам е, рухатись інакше. Ми будемо захищати свою землю і, безумовно, Україна переможе, Путін програє, Російська імперія розвалиться.
Надихаюся вашим оптимізмом і щиро вдячний за те, що завітали до нас до студії.
Дякую.
Хай береже вас Бог і в ваших ділах.
Спасибі. Спасибі.
Ми про ситуацію в зоні антитерористичної операції розмовляли з радником міністра внутрішніх справ України Зоряном Шкіряком.
Дуже дякую.